Всім привіт! Я вас дуже ждала. Ось коли цей листочок обычный. Тільки що треба, щоб він був не такий пусенький, а величенький такий розмір. І ось, о, дивіться. Отак. Спершу дивіться до кінця, потім вже можна робити. З другого боку так само. Не дуже длинно, а именно так. Все, бачите, прорізи. Отут і отут прорізи. І делаем так. Ложим оцей отак, цей отак, отак. Його приклеюють, ну, у мене клей ось зараз. Ось клей, блін. Отак. Зараз тут приклеїмо так. Все, готово, приклеїли. Тепер оце. Намазуємо тут. Ось так. У нас получается такая верхушка. Дальше такой, так само з другої. Я чуть-чуть ускорю, потому що це сложно. Ну все. Ось така получилась коробочка. А як взяти кришечку, це ще легше. Так, зараз де у нас тут картончик. Ну ладно, не буду, у мене там картон треба виривати. Я не люблю виривати. Ну і все. А зробити таку кришечку це ще проще, тому що треба просто взяти картон і отак по розміру, отак. Примерно так ставити. І взяти скотч і приклеїти його. Ну, це, звісно, пуста, це поки що не так красиво. Я покажу оцю коробочку. Вона в мене друга, я її сам другою робила таку коробочку. Бачите, так, надо. Тут піца написана, і я її делаю, і цю піцу делаю теж я. Вона із паперу, і така маленька заколочка. Давайте тобі прикріпимо. Опа, і тут тепер красиво і красивый. Так, пиццу обратно ложим. Клей закрываем. И, конечно же, ножницы. Ножницы обязательно. Ось так. А татушку из той з пісні там така ту-ду-ду-ду-ду. Я вже прикріпила так. Ладно, сделаю сейчас цю выложу і другу зніму. Сейчас, тепер я покажу комнату свою. Муа!